Олег Олександрович замовив цікаву камеру. Не така, як всі, не банальніша. Це циліндрична камера, має <clears throat> подвійну підсвітку, тобто інфрачервоне, видиме, і має тут штучний інтелект, тобто ця камера може вже чітко розрізняти людину, транспортний засіб. Десь тут є, ось, бачите, ніби. Ну, покажи, як вона виглядає всередині. До цієї камери вона може працювати автономно, бо я стикаюся з тим, що не всі люди розуміють, що таке основна відмінність мережевої камери від аналогової, тому що не обов'язково, щоб підключати відеореєстратора, тобто ця камера може записувати, зберігати архів на карту пам'яті. Ну і ось така камера, повністю металевий корпус. Повторюся, що основна особливість цієї камери, тому що тут є аналітика, тобто вона може детектувати людину, транспортний засіб, це надсилати сповіщення в додаток, та є захист периметра. Ось така камера буде монтувати Олег Олександрович зовсім скоро.